Ну і у Добропіллі зараз працює наш кореспондент Владислав Уколов. Влада, я вітаю тебе. Тож розкажи, яку маєш останню інформацію.
Вітаю. Ми зараз перебуваємо прямо в центрі Добропілля, біля місця, біля місця удару. Власне, на місці працює Державна служба з надзвичайних ситуацій, поліція, яка контролює небо, стоять спеціальними детекторами дронів по, по, по Добропіллю. Вже п'ятий день поспіль росіяни застосовують не тільки каби, але й еф пі ві-дрони. Тут від лінії фронту приблизно двадцять кілометрів. Відомо наразі про двох загиблих і чотирнадцять поранених. Державна служба з надзвичайних ситуацій зараз розбирають завали. Є інформація про людей, які знаходяться під завалами. Наразі це поки що вся, вся інформація, яку ми маємо.
Дякую, колего. Будемо чекати від тебе оновлену інформацію вже у нашому випуску двадцять першій. Це був Владислав Уколов, наш кореспондент, щодо удару по Добропіллю.